Бог подарував нам життя на цій землі і хоче подарувати нам життя після нашої смерті. Смерті, яку Господь переміг на хресті, коли Ісус Христос воскрес. Про це ми будемо розмовляти з нашим сьогоднішнім гостем. Мир вашому дому. Шановні добродії, наш співрозмовник, служитель церкви з Богородчан Олег Гоголь, а наша тема «Для кого смерть є надбанням?». Вітаю, Олеже Івано-Франківську, вітаю в нашій програмі.
Вітаю.
І говоримо на таку непросту тему, але куди дітися? Таке життя, треба <laughs> думати і про смерть. Але, напевно, треба зачитати це послання, уривок з послання до Филип'ян, де апостол Павло говорить про життя і смерть.
Так, я зачитаю це послання апостола Павла до церкви Филиппа, до Филип'ян. Перша глава, 21 вірш. Апостол пише такі слова: «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Насправді дуже радісні слова, і коротко про це послання. Це послання апостол пише у в'язниці. Це послання апостол пише, підбадьорюючи церкву в Филипах. І це послання, воно сповнене насправді радості. Тут дуже багато радості, дуже багато таких радісних слів, коли навіть при тому, що він з в'язниці пише цей лист, це послання, при тому всьому це послання, воно сповнене радості. І, ви знаєте, я хотів коротко так десь поділитись тою радістю, яка і в мене в серці десь була, читаючи ці тексти, і особливо ось цей 21 вірш. «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». І хотіли б пороздумувати разом, для кого смерть є надбанням. Хтось скаже, ну як смерть може бути надбанням?
Ми сьогодні живемо в світі, де кожен день, кожну годину і кожну хвилину помирають люди насправді. І особливо сьогодні, коли наша держава у війні, ми переживаємо теж непрості часи, надзвичайно важкі часи, коли багато втрат і багато людей, вони втрачають своє життя. Але ви знаєте, Павло, пробуваючи у в'язниці, він пише ці слова і він каже, смерть – це надбання. Я роздумав, як смерть може бути надбанням. Що таке надбання? Надбання – це щось, що я надбав. Я можу надбати там, телевізор купити, там, телефон купити, надбати, можливо, ще більшу якусь покупку зробити, автомобіль, квартиру. Це дійсно надбання. Але ви знаєте, Павло, він пише в своєму посланні, що смерть, вона є надбанням. І, напевно, щоб дати відповідь дійсно, для кого смерть може бути надбанням, треба почати з того, що для кого Христос є життям Його. От для того дійсно і смерть може бути надбанням. І тут от можна зупинитись так.
Так. Отже, це уривок з послання до Филип'ян, досить таке підбадьорююче послання. Мені так здається, що це була така одна з кращих церков того часу, яку заснував апостол Павло. І там такі були позитивні віруючі, позитивні християни, він там їх тільки от підбадьорює, так, настановляє, але вони ставились добре до нього, і він ставився добре до них. І хто не прочитав це послання до Филип'ян, будь ласка, прочитайте, ви не пожалієте, так? Там недовго читати, але багато такого підкріпляючого є, так? Духовного матеріалу. Що значить жити Ісусом Христом? Так, бо якщо ми живемо Христом, тоді смерть буде надбанням. Так? Якщо ми не живемо Христом, тоді це буде втрата. Що значить жити Христом?
Так, дійсно, насправді Павло, він говорить, перед тим, як говорить, що смерть – це надбання, він говорить, для мене життя – це Христос. І коротко про Павла. Павло, ми знаємо, його ім'я було спочатку Савл. І до зустрічі з Ісусом Христом в своєму житті він був ревний гонитель церкви. Він в своєму житті насправді наробив багато чого недоброго. І гнав церкву, і переслідував чоловіків, жінок, садив їх в тюрми. І в одній з таких, напевно, в останній з таких поїздок, коли він їхав в інше місто для того, щоб знову знайти віруючих, він зустрівся з Ісусом Христом. І ця зустріч, вона поміняла повністю його життя, абсолютно змінила його життя. І якщо він про себе буде пізніше трошки, теж в цьому посланні він буде писати, в третій главі він буде говорити, перечислювати свої досягнення, свої заслуги. Насправді Павло один з тих апостолів, який був дійсно освіченим.
Він був фарисей, обрізаний восьмого дня, як він про себе пише, вчився у ніг Гамаліїла, і в нього було дуже багато досягнень насправді, і він міг би цим хвалитись. Крім того, ми, якщо згадаємо, він був на третьому небі, він свідчить про себе, багато свідчень, багато відкриттів, багато об'явлень, і в Павла було чим хвалитися. Але, як ми дивимося в цьому тексті, він хвалиться Ісусом Христом. І тому насправді є причина. Тому що після зустрічі з Ісусом Христом він думав, що він чинить праведно, він думав, що він чинить добре до зустрічі з Ісусом Христом.
До зустрічі, так.
І тільки після зустрічі з Ісусом Христом він зрозумів, настільки він потребує Спасителя, наскільки він потребує Господа, наскільки він потребує Ісуса Христа в його житті, прощення, наскільки він потребує. І тому перше, чому я би, напевно, відмітив, чому Павло, він називає, він говорить, що для мене життя – це Христос, тому що все починається з праведності. Він приймає праведність Христову, він просить милості, просить прощення. І він стає оправданим самим Богом. І тому найперше, чому для Павла життям був Ісус Христос, тому що Христос був його праведністю, Христос був його спасінням. Це саме перше, що би я хотів виділити.
Ну і він зрозумів після зустрічі з Христом, він зрозумів, наскільки він помилявся, наскільки він грішний.
Так.
Він сказав, що всі люди згрішили, але я найбільше. Так, ну, я своїми словами це говорю, так, що я грішник номер один. А потім він став таким найбільш відомим апостолом, хоча він безпосередньо не входив в число тих 12, які були з Христом, не ходили по Палестині, він не був свідком безпосереднім всіх чудес Ісуса Христа, але Христос зробив з його життям велике чудо, так? Він сильно змінився. Савл на апостола Павла. Отже, якщо так ще підсумувати, так що значить жити Ісусом Христом? Кількома словами, так, щоб ми краще закріпив цей матеріал цей наш.
Я би ще хотів продовжити трошки.
Ага, будь ласка.
Якщо ми дивимося на початок служіння Павла, то ми бачимо, як він себе називає в одному з послань «Я нічим не менше з інших апостолів». Але коли ми дивимося, чим ближче до кінця його життя, чим ближче він підходить до завершення свого бігу, завершення свого служіння, тим більше він бачить кожен раз все більше і більше свою потребу в Ісусі Христі, як в Спасителі. І в кінці він буде говорити, писати в листі до Тимофія, він буде говорити, що Христос прийшов у цей світ спасти грішних, із яких перший то є я. І це не означає, що Павло став грішніший до кінця свого життя. Це означає, що він чим раз тим він більше і сильніше розумів і бачив свою потребу в Ісусі Христі як в Господі, як Спасителі.
Ще один важливий момент. Тобто, чому Павло говорить, що Христос є його життям? Тому що він отримав його праведність. Наступне, що би я хотів сказати, Павло, він довіряв Господу своє життя, щоденне своє життя. Він зараз у в'язниці пише ось цей лист, але він все рівно довіряє Ісусу Христу своє завтра, своє майбутнє, своє життя. І в іншому посланні, в посланні до римлян, в 8 главі він буде писати такі слова. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Павло, він довіряв своє життя Богу. Тому він може сказати зараз, для мене життя – це Христос. Тому що він йому реально довіряв своє майбутнє, реально довіряв своє життя. І коли він зараз сидить в в'язниці, він не нарікає, він не ремствує, він пише лист підбадьорюючий до церкви у Филипах. І він довіряє Ісусу Христу своє життя всеціло. Це теж важливий надзвичайний момент в житті, нашому житті, коли ми можемо довірити своє майбутнє нашому Господу, коли ми можемо йому віддати в руки, знаючи, що те, що Він допустить в нашому житті, це буде найкраще для нас. Нам дуже важко, коли Павло, він каже, усе допомагає на добре. Нам дуже не хочеться часто приймати прям так аж усе. Але Боже Слово каже усе. І Павло довіряв усе своє життя Ісусу Христу. Тому він може сказати, для мене життя – то Христос. Воно почалось з праведності. Воно продовжується в тому, що я кожен день довіряю практично, реально йому своє життя.
Ну, ти говорив про праведність, я думаю, що тут важливо зрозуміти, як це відбувається. Тобто, коли ми визнаємо свої гріхи, це ми свої гріхи віддаємо Ісусу, та?
Так.
І беремо Його праведність. Його праведність нам зараховується, так? Якби ми ніколи не грішили. Це відбувається так, коли людина розуміє, що вона грішна, розуміє, що Бог святий, і потрібно помінятися з Господом. Так Бог забирає наші гріхи і дає нам, приписує нам свою праведність. Ну, хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже, зокрема ці послання апостола Павла, і Господь все відкриє. Отже, як смерть може бути надбанням? Нам потрібно дати відповідь на це питання.
Так.
Для кого смерть є надбанням?
Смерть є надбанням для того, для кого Христос є його життям, є його надією, є його скелею спасіння, є його праведністю, є його змістом, життям, є його майбутнім. Павло, він знав, що в Христі він має спасіння, в Христі для нього приготовлені небесні обітелі, в Христі він має воскресіння. І тому тільки така людина, вона дійсно може сказати, що для неї смерть є надбанням.
Не йде мова про те, що ми надзвичайно очікуємо і чекаємо і радіємо смерті. Звичайно, що ми сумуємо, коли помирають наші близькі, коли ми бачимо втрати, коли наступає смерть, звичайно, це завжди сумно. Але в той же час наше серце, серце людини, яка любить Господа, для кого Він є життям, воно насправді тішиться, тому що відбуваються надзвичайно важливі події після смерті. В чому надбання? Я хотів десь так коротко перечислити те, що от я роздумував. В чому надбання, коли ми говоримо про, Павло говорить, смерть для мене – це надбання. Найперше, це вічність з Богом. Коли ми сьогодні живемо тут на цій землі, ми спілкуємося з Богом, ми спілкуємося в молитві, ми спілкуємося в зібранні, ми спілкуємося, дивлячись Слово Боже, читаючи. Але коли ми говоримо про вічність, смерть, яка розділяє теперішнє наше життя і вічність з Богом, то ми говоримо, що там оце спілкування з Ним, воно буде абсолютно вічне, абсолютно безперешкодне. Сьогодні ми забуваємо відкрити Біблію. Сьогодні нам не вистачає часу на коліна стати зранку, преклонитися, звернутися до Нього, покликати до Нього. Але коли ми говоримо про вічність, вічність – це вічне перебування в Його присутності, це вічна гармонія з Ним, це вічне спілкування з нашим Творцем. Ось в чому надбання найперше, що би я хотів сказати. Це вічність з Господом, смерть, яка розділяє ось сьогоднішнє наше тутешнє перебування і вічність.
Сьогодні тут нам потрібно вірити в Бога, а там ми будемо в Божій присутності.
Постійно.
Сьогодні тут на землі сльози, страждання, а там написано, що Бог кожну сльозу витре.
Так.
Де немає хворіб, де немає болю, страждань, війн, є Божий мир, так, Боже Царство.
Це якраз наступне, про що я хотів сказати, це вічне місце перебування. Та? Це то місце, яке приготовив для нас Господь, який найкраще приготовив. Дійсно, де не буде болі, смутку, смерті, переживань, де не буде війн, де не буде хвороб, де не буде смерті, де не буде болю того, якого ми сьогодні тут переживаємо, одинокості, страху, гріхів тих всіх, які тут ми сьогодні бачимо, зрад, перелюбів, образ, ненависті. Того всього там не буде. Це місце, яке приготував для нас Господь. І тому, якщо взяти те місце, де ми сьогодні зараз тут перебуваємо, і те місце, яке для нас приготував Господь у вічності, однозначно це надбання. І Павло це розумів. І Господь хоче, щоб ми сьогодні, ті, хто читаємо Слово, ті, хто шукаємо Його лиця, ті, хто любимо Його, ті, для кого Христос став життям, щоб ми теж це розуміли і пам'ятали, що там набагато краще, туди, куди Він нас кличе, туди, куди Він нас хоче привести.
Так, апостол писав, що наше життя на небесах, так? Тобто, ну, щоб наше життя було на небесах, потрібно тут на землі прийти до нього. Так? І, зрештою, буде воля Божа на небі, так і на землі. І Бог і землю перемінить, і земля буде зовсім інша, і, як я вже говорив, буде царство Ісуса Христа, царство Боже, царство вічне.
Так.
Про прекрасну вічність дуже багато написано, так? А ще більше написано, як туди попасти.
Так. Ще однією, я би хотів підмітити, ще однією важливим аспектом, чому Павло говорить, що смерть – це надбання, це нове тіло.
Так, угу. Будь ласка.
Ми сьогодні в тілі, яке хворіє, яке болить, яке лінується, яке змучується, яке потрібно доглядати, одягати. І багато що, воно дуже багато просить це тіло уваги до себе, так? Але коли ми говоримо про те, що Павло каже, смерть для мене – це надбання, він знає, що Господь йому приготував нове тіло. Тіло Воскресіння. Тіло, яке, те, як ми вже згадували, не буде переживати ніякого болю, ніяких сліз, ніякої смерті, так? І оце нове тіло, яке у вічності буде з Господом, це те, що Господь приготував для улюблених.
Христос, як воскрес, Він отримав нове тіло, так, інше тіло. Воно було схоже на попереднє, але це вже було інше, зовсім інше. І так само щось схоже і людина, тому що наше тіло, воно прекрасне, чудове, ми в цьому тілі і живемо, рухаємося. І це ми дякуємо Богу за це тіло, як храм Духа Святого. Але це тіло, воно, на жаль, там присутній гріх. Так? Воно часто нас, це плоть, воно схиляє до гріха. Так? Воно там це є, і ми не можемо так якось без Божої допомоги з цим справитися. А там вже буде зовсім по-іншому. Так?
Так.
Нове тіло буде інше, воно нетлінне, воно буде зовсім інший подарунок від Господа Бога. Ну, можливо, ми вже будемо підводити підсумок, так? Якщо є ще щось сказати на завершення і потім побажання для тих, хто нас дивиться і слухає.
Так. Тому те, що приготував для нас Господь, воно набагато краще, набагато прекрасніше, набагато славніше, ніж те, що ми сьогодні маємо тут. І Павло повірив в це. Павло повірив Господу, прийняв його праведність, довіряв йому кожний день свого життя, довіряв йому своє майбутнє. І тому він готовий прийняти від Господа ту вічність, яку йому приготовив Господь. Я на кінець хотів би зачитати слова, які теж Павло записував в посланні до Римлян, в 8 главі, 18 вірш. Він записав такі слова: «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитись в нас». Павло розумів тимчасовість цього життя. Павло розумів, що навіть ті страждання, які ми будемо проходити в цьому житті, в нашому земному житті, вони абсолютно нічого не варті супроти того, що приготовив для нас Господь у своїй славі. Слава Богу.
Так. Ну, можливо, ще якісь побажання є для Кожного, хто дивиться і слухає.
Побажанням, щоб Христос став центром вашого життя, щоб Христос став основою вашого життя, коханням вашого життя, тим, кому ви довіряєте всеціло своє життя і любите Його.
Дякую. Наш наступний випуск буде на наступний тиждень, на цей же час на каналі Раї. Якщо хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Будьте на стороні добра і миру, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте його своїм друзям, щоб наука Ісуса Христа ширилася в нашому народі. Нехай Божий мир буде в вашому серці, в вашому домі і в нашій Україні.